Доброго дня, дітки! До нас сьогодні прийшов дуже особливий гість. Це зайчик. Він такий м'який і пухнастий. Якого він кольору, малята? Так, він сірий та білий. А ще він має довгі вушка, подивіться. Давайте скажемо йому привіт. Зайчик живе в лісі, де багато смачної травички. Ще він полюбляє їсти моркву та капусту. Зайчик приніс кошик, але там все переплуталось. Давайте допоможемо йому розібратися, що можна їсти, а що ні. Погляньте, що це? Так, це морква. Це дуже смачно. Зайчик дуже полюбляє їсти моркву. А це що, дітки? Це папір. Ні-ні, зайчику не можна їсти папірці. Це шкідливо. Давайте не будемо класти його у кошик. Подивіться, це що? Це пластик, пластикова іграшка. Чи може зайчик їсти пластик? Ні, це шкідливо. Ми не будемо класти пластикову іграшку у кошик. А це що? Так, це капуста. Вона дуже корисна. Зайчик любить їсти капусту. Тож покладемо її у кошик. А це що, дітки? Це цукерка. Чи буде їсти зайчик цукерки, дітки? Ні, звісно, ні, бо цукерки шкідливі. Ми не покладемо їх у кошик. А що ще полюбляє їсти зайчик? Так, зелену травичку. Погляньте, яка вона? Зелена, маленька. А якщо ми доторкнемося, яка вона? М'яка, так. Молодці, дітки. Сьогодні ми з вами дізналися, що зайчику можна їсти, а що не можна. Зайчику дуже сподобалось у нас. Він каже дякую за допомогу. Давайте разом попрощаємось з зайчиком і скажемо йому до побачення. Пам'ятайте, малята, що не можна ображати живих істот та потрібно берегти природу. До зустрічі, дітки!